Всім привіт! Я вам хочу показати, як зараз можна купити військові облігації через програму Дія. Якщо у вас оновлений додаток, ви можете просто вибрати військові облігації. Або якщо у вас ще не оновлені, ви просто можете перейти в послуги і військові облігації почати і вибрати, яка вам підходить, наприклад, я виберу зараз, коли закінчую через півтора місяця, цей за Маріуполь. Я вибираю тільки Укргазбанк, І тут тільки 10,5% річних. А якщо я виберу через. Наприклад, Ялту, і виберу, тут немає разниці, я можу вибрати будь-який. ICO, І тут ми маємо 19,4%. І в кінці цього терміну, 26.06.2024 року, мені повернеться 1210 гривень. Так само вам вас потрібно буде, щоб у вас була карточка е підтримка на яку будуть переводитися оці гроші. Тоді ми далі виберемо далі, ми вводимо свої дані, також вам потрібно буде ввести карточку е підтримка І виборимо далі і купуємо облігації.